Вередульки, пригод хочете? Будуть вам пригоди, ще й не прості, а кольорові. Ми з вами в королівстві чотирьох дверей. За кожними дверима щось цікаве. Що ж за першими дверима? Тут в нас таке завдання. В нас з'являтимуться предмети, а ви називатимете їх колір. Гаразд? Що в нас тут? Полуничка, сердечко та помідорка. Який колір? Червоний, молодці! Тепер лимон, сонечко, курчатко. Колір жовтий. Чорниця, кит, папуга. Який колір? Синій, молодці. Огірок, жабка, ялинка. Зелений, дуже добре. Морква, жирафа, апельсин. Тут все просто. Оранжевий. Виноград, восьминіг, баклажан. Фіолетовий. Які ж ви молодці! Шоколад, ведмедик, дерево. Коричневий. Поросятко, троянда, фламінго. Рожевий, так. Пантера, ожина, ворона. Чорний колір, так. Сніг, лебідь, зайчик. Білий колір. Ви справжні розумники. Як класно ви знаєте кольори. Що ж за другими дверима? Давайте дивитися. О, нам треба доповнити віконечка відповідними кольорами. Якого кольору квадрат ви бачите? Сірого? Значить, заповнюємо сіре віконечко. Наступний який колір? Коричневий, дуже добре. А тепер рожевий. Давайте, друзі, трішки пришвидшимось. Синій, червоний, білий, чорний, жовтий, фіолетовий, зелений, коричневий. Ой, куди це я коричневий до оранжевого? Мені ще теж треба повчити кольори. Аж тепер оранжевий до оранжевого. Молодці, друзі! Що ж нас за третіми дверима?
Космічні кольори. Нам потрібно заповнити космічні кораблі зображеннями з відповідними кольорами. Наприклад, ведмедик коричневого кольору. Тож ми ставимо кульку з ним в коричневий корабель. Лимон якого кольору? Жовтого. Друзі, а ми можемо його поставити в літаючі кораблі, що зараз в нас є? Ні, тому що в нас немає космічного корабля жовтого кольору. А от дерево коричневого кольору, і ми маємо коричневий космоліт. Виноград фіолетового кольору, тому фіолетовий зірколіт. Я називатиму, що на картинці, а ви мені казатимете, в космічний корабель якого кольору ставити кульку. Ялинка. Зелений, дуже добре. Баклажан. Баклажан фіолетового кольору, тому й ставимо його в корабель фіолетового кольору. Шоколадка. Коричнева, дуже добре. Коричневий космоліт полетів в космос досліджувати зорі. Слоник. Сірий. Жабка. Зелена, дуже добре. Камінь. Сірий. Огірок. Зелений. Зелений космоліт полетів в космос досліджувати астероїди. Восьминіг. Фіолетовий. А цей зірколіт полетів досліджувати метеорити. Курчатко. Жовте. А лимончик? Лимончик теж жовтий. Якого ж кольору жирафа? Оранжевий, дуже добре. А морквинка? Теж оранжевого кольору.
А апельсинка теж оранжевий. Молодці! Сонечко жовтого кольору запускає корабель на дослідження великого сонечка. Молодці мої мудрагелі! В нас залишилися останні четверті двері. Цікаво, цікаво, що за ними. А за ними розмальовка! Я так люблю розмальовки. Ми розмальовуватимемо супергероя. Почнемо з волосся і зробимо його коричневим. Тепер костюм. В нас буде не простий супергерой, а український супергерой. Тому костюм замалюємо синім. А плащ та блискавку відгадайте яким? Жовтим. Червоним розмалюємо маску та рукавиці. А чоботи? Яким же ж це кольором намалювати? Чоботи будуть чорними. Як красиво! Наш мужній супергерой готовий захищати Україну та українців. А поганим хлопцям краще тікати додому. Друзі, не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатись на наш канал. Почуємось!